Наша новинка від торгової марки Grifon – зимова тактична куртка бушлат Goverla другого покоління з тканини Ripstop з гідрофобним покриттям, завдяки якому тканина захищена від води та бруду. Тканина не промокає. Утеплений багатошаровим силіконізованим синтепухом. Оригінальна підкладка Omni-Heat з металізованими точками, що утримують до 20% більше тепла тіла. Капюшон утеплений флісом, регулюється трьома фіксаторами, має затяжки по бокам та ззаду для фіксації положення капюшона при носінні каски. Всередині продумані дві системи фіксаторів для затягування попереку та затягування по низу бушлату. Зовні бушлат має 4 великі теплі кишені та по одній кишені на рукаві, дві вітрозахисні планки, утеплені синтепухом, подвійний замок для зручності може відкриватись як зверху, так і знизу. Додатковий шар тканини на ліктях для зносостійкості демпферних вставок або налокітників. Технологічний манжет для холодної погоди, що включає зовнішній вітрозахисний клапан, подвійну липучку для регуляції ширини рукава, внутрішній манжет з м'якої тканини для захисту від снігу та бруду. Куртка зимова подовжена для холодної зимової погоди представлена в двох кольорах – мультикам та піксель. Для замовлення переходьте на сайт або пишіть в Дірект.